Всім доброго здоров'я. І так, як сформувати виховательку з маткою? Тобто ми маємо потужну сім'ю на десять рамок, десять рамок бджоли, і є магазини. І є магазини. У нас ось тут такого, у нас така ситуація виходить. У нас тут знизу купа розплоду багато. Ми приходимо, знімаємо магазини. Там зверху один магазин або два тимчасово забираємо, в залежності від сили. Частково скорочуємо, приходимо звідси. З гнізда ми забираємо три рамки критого розплоду. Критого, не відкритого, критого. Ми забрали три рамки критого розплоду. Тоді ми беремо ось таку українську, українського виробництва роздільну решітку, бо інші не підходять. Вставляємо. Вставляємо решітку, і в нас лишається сантиметр. Щоб цей сантиметр ми беремо звичайну планку. Поставили. Нікуди воно тут сі не діне. Нікуди воно сі не діне, все воно тут буде працювати. Все, ми забрали розплід, три рамки критого розплоду, ну, любу сім'ю, відводок, куди, ну, куди нам потрібно. Тоді беремо дві рамки вощини, ставимо одну, одну рамку вощини справа, одну зліва. Тут, де маточники, ми ставимо рамка відкритого розплоду, прививочна рамка, рамка відкритого розплоду, далі кормова, вощина. Тепер тут ми маємо, ми ставимо, сюди лишаємо матку, даємо, даємо її рамку вощини. Ну, цю рамку вощини ми можемо поставити як з краю, так можемо поставити і в гніздо. Тобто це вже сидимо по ситуації, по взятку, по чому. Якщо нема, що слабенький взяток, ставимо на край. Якщо непоганий взяток, хороший взяток, то ставимо десь її між розплід, щоб матка мала куди червити. Все, у нас вихователька готова. Сім'я з маткою. Ми закриваємо і повертаємо її хоча б один кормовий магазин. Чому магазин повертаємо один кормовий? Обов'язково. Е, тому що в нас в гнізді може не бути кормів. Це є проблема е, цих корпусних вуликів. Буває таке, що сім'ї виносять корма вверх. Тоді підходимо спереду. Ми маємо два льотки. Один і другий. Цей льоток, де є матка, ми закриваємо повністю, другий лишаємо відкритим. Все. У нас сім'я відбудовує маточники. Тут матка червить, тут відбудовуємо маточники. Відбудували маточники. Ми маточники забрали, куди нам потрібно. Забрали планку, витягнули решітку. Сім'я далі в робочому стані. Дякую за увагу.